Слава нашому Господу! Маємо ще гарний час, коли можемо читати, роздумувати і дякувати Богу за те, що ми сьогодні вже отримали. Слава Богу! Я хочу поділитися словом про віру. Можливо, ця проповідь буде така на дві трішки частини. Перша частина буде, яка має бути віра, яку хоче Бог бачити в нас. Але в загальному я хотів би більше наголос зробити на те, яка не має бути потрібна, яка неправильна віра, якої не хоче Бог бачити в нас. І тому я назвав так тему «Непотрібна віра». Ми багато чуємо проповіді про віру, яка потрібна. Але я думаю, що більше контрастно розуміти, яка має бути, деколи треба поглянути, яка вона не має бути. Але все ж таки почнемо ми з тої, яка має бути. Насправді, якщо подивитися на нас, на те, що ми вважаємо потрібним, цінним, воно може дуже сильно відрізнятися. Хтось каже, що ти таке купив? Та воно взагалі не потрібне, тому що людина ця не використовує. А хтось дивиться і думає, ну це найпотрібніша річ мені на сьогодні. І придбав. Проходить трошки часу, і вона лежить. І дивиться людина, ну справді, гроші вклала, час потратила, не потрібно. Но коли ми говоримо про віру, це те, що точно потрібно і завжди. Але треба, щоб вона була правильна. Я пам'ятаю, ще такий приклад розкажу про дитячі всякі розрекламовані іграшки. Ви знаєте, як періодично реклама міняється? То був період, рекламували такі всякі, казали на них йо-йо, чи як там вони. Все. Нічого дітям не треба, тільки їх. То вже такі іграшки, пам'ятаю, запускати хлопці хотіли. Ну, вже кажу, пам'ятаю Максимку, ну, може, щось інше купимо. Нічого не хоче, от тільки ту іграшку. Так, якби то найцінніше, найпотрібніше, що потрібно. І я так дивлюся, час міняється, пропозиції міняються, і оте бачення в дітей міняється. О, мені те потрібно. Мені нічого не треба, нічого іншого. Що батьки не пропонують, не треба.
І буває таке, що Бог каже, не дивися на пропозиції ту чи ту. Подбай, щоб в тебе була віра. Моя, Божа віра. І тоді ти будеш бачити, що все, що найнеобхідніше, ти маєш. Ми сьогодні чули текст. Тебе є. Але коли в людини немає віри, вона відчуває себе голою, босою, як то кажуть, нічого немає. І важливо нам пильнувати, щоб в нас була віра. Але потреба поставити питання, яке вона місце займає в моїх потребах, в моїх цінностях. Якщо вона займає важливу, ми будемо бачити успіх. Читаючи Біблію, ми бачимо, що для Бога віра є дуже цінною. І Бог бачить нас і нам рекомендує: шукайте віри. Я хочу, щоб вона у вас росла. Вона вам дуже потрібна. В Євангелії від Луки, 18 розділ і 8 вірш написано, що кажу вам, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Коли прийде син людський, не написано, що він буде шукати багато чого. Найперше і найцінніше, що тут названо, це віра. І він її знайде. Але в декого правильну віру, яка походить від нього, від його слова, а в декого знайде віру в когось в забобони, в когось там якісь матерії інопланетян, хто зна що. Але він хоче знайти свою віру, яка від нього походить, віру Божу. Віру, яка допоможе нам прожити життя згідно його волі. І читаючи в Євреїв 11 розділ і перший вірш, ми бачимо, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Це та віра, яку хоче бачити в нас Бог. Впевненість в невидимім, впевненість в тому, що я не бачу, але я вірю, що воно є і воно походить від Бога, і я це отримую. Це підстава, на основі якої віруюча людина будує своє життя, будує свої напрямки, будує свої мрії і бажання. Це Богом дана впевненість, за якою слідують мудрі вчинки. За Божою вірою слідують мудрі вчинки. За вірою людською буває різне.
І згідно Римлян, 10 розділ і 17 вірш, нам потрібно читати, слухати Боже Слово. Написано так. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян 10, 17. Отже, ми вже маємо якийсь орієнтир про віру, про добру віру. Читати, слухати. Але потрібно, щоб воно злучилося з нашою вірою, щоб ми це прийняли слово, не бунтували, а це не потрібно мені, може комусь іншому. Євреїв 4 розділ 2 вірш. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Отже, цей текст показує, що почувши чи прочитавши, ми маємо прийняти це слово, повірити йому. І тоді побачимо, що наша віра тільки росте, росте і росте. І як плід Духа це проявиться. Бо ми, читаючи послання до Галатів, 5 розділ, 22 вірш, переліку там є віра, як той плід Духа. І ми будемо бачити, що ми ще й плоди принесли. Слава Богу. А тепер я хочу вже перейти безпосередньо до віри, яка є непотрібною. Зробити тут наголос, показати контрастно, як може людина помилятися. Думати, от то я стільки віри проявив. Так, аж такої емоційної, такої потужної. А Бог може сказати, та це не моя віра. Це не потрібна віра. І перше, про що я вже трішки згадував, це віра в пусте, в марне, таке марновірство, всякі забобони. Бог не хоче такої віри. Є навіть приклад такий в Дії святих апостолів, коли винуватили Павла і читаємо, і винувательники стали кругу нього, проте не вказали вини ані жодної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство. Тобто люди щось собі уявляли, якось оцінювали, але і Павло знав, що він як поступає. Але хочу зробити наголос на це слово «марновірство». Це написано в Дії святих апостолів, 25 розділ, 18-19 вірш. І зразу скажу приклад, який з життя був недавно зі мною. Про таке марновірство, справжнє марновірство. Я працюю, вигрузив матеріал і Пішов щось робити інше, і дивлюся, їде старша жінка, пхає такого возика, загруженого дуже сильно. І коли наближається вже до мене, так за метрів 20, бачу, об'їжджає так далеко, далеко, далеко. Я думаю, що ж таке сталося? Ну, їй так важко, а вона ще й круги намотує. А потім бачу, що коли я розгрузив матеріал, і тачку, яка вже була порожня, я так провіз і там поставив. І вона бачила ту ділянку, де я проїхав. А вона вірить, що якщо щось пусте, чи відро, чи то їй буде нещастя. І вона пхає той возик гружений вже по таких камінцях, по обочинах. Та я пішов вже, підтягнув ту тачку, думаю, ну шкода бабусі, ну але що ж зробиш? Ну таке в неї переконання, така віра неправильна. Бог не хоче, щоб ми мали таку віру. Та ми хіба що самі собі труднощі будемо завдавати, будемо загружати непотрібним і абсолютно не краще ми станемо. Це віра, яка не потрібна нам. Що цікаво, що ми навіть в служінні можемо сидіти і таким подібним займатися. Віра в непотрібне. Отако вийшов брат проповідати. А, якщо вже він нині проповідає, то все. Якби інші брати, той, той, ну то ще, може би, щось я почув, збудувався. А вже як той брат нині, то вже все. Тож віра, але не в те, що потрібно. Та треба вірити не в брата, а в Бога, який приготовив слово і може вживати будь-кого. Є біблійні приклади, навіть ослицю Бог використав. Ну то що того брата, може недосконало, так, я розумію. Але Бог може вжити. Але коли він тільки став на кафедру, а в нас така сильна віра, що він сьогодні нічого не скаже нормального, та Бог не хоче такої віри. Бог не хоче такого переконання нашого. Давайте будемо пильнувати, навіть в служінні, в що ми віримо, що ми приймаємо. Друге – це мертва віра. Якова, 2 розділ, 17 вірш. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Тобто це віра, з якої немає користі абсолютно нікому, ні нам, ні Богові. Я віру, я віру, я такий віруючий. Ну і що? Якщо абсолютно ніякого плоду немає, ніякого діла з того. От я буду ходити по місті і казати, я віруючий, от я такий віруючий.
І лише тими словами завершиться. А має бути діло, прояв тої віри. Якщо мої вчинки говорять, що я безбожник, грішник такий, що абсолютно ніякого світла нема Христового, а я буду казати, та я віруючий. І ходити і просто словами відстоювати. А хай Бог борони, щоб наші були тільки слова, слова без діл. Бо тоді ми можемо рухатися далеко-далеко, але Бог каже, це мертвий рух, це не потрібний рух. Ні мені користі, ні слави не приносить, ні людям. Тому нам потрібно пильнувати, щоб оті переконання, навіть те натхнення, яке в нас прийшло, щоб ми реалізовували в справах, до яких нас Бог побуджує. Якщо якийсь навіть вогник запалився, і ми його так лишили, аби не потух, це буде віра мертва в собі, написано. В собі. А потрібно її реалізовувати. І коли ми рухаємося, трудимося, вона жива. Ця віра жива. Вона приносить славу Богові. Третє, що я хочу сказати, це віра, яка основана на Божому Слові, а не на емоціях. Тому що дуже-дуже небезпечно, коли ми керуємося тільки своїми емоціями. От як в мене буде гарний настрій, такі гарні емоції, то я буду щось робити, буду там. Но деколи наші емоції так зашкалюють, що краще сидіти вдома в той час. Нічого не робити, а просити, Боже, дай мудрості. Тому що в тих емоціях можна наробити не те, що потрібно. Наприклад, коли наш брат такий духовний, але дуже емоційний, поступив неправильно. А ситуація, непроста. Уявіть собі, приходить озброєне військо. Це не просто він проти якогось раба вискочив, що там сидів в кущах, просто ховався, підглядав. Військо прийшло, хоче схопити Ісуса, а він проти всіх такий герой витягає і мечем, і вухо відрубав чоловіку одному. А давайте подумаємо, чи ми деколи не такі сильно сміливі, коли з нами Ісус, але що цікаво, Він не каже, те роби. Це неправильні поступки. От якщо би зараз аналізувати, ми розуміємо, це неправильно. Але скажіть, скільки багато є раз таких прикладів в нашому житті, що ми на емоціях щось зробили.
Ну і ніби розуміємо, що неправильно. Ну зробили. Каятися нам треба. Каятися нам всім треба, коли наші емоції вище Божого Слова. Це не та віра, яку хоче бачити в нас Бог. Скажу такий приклад. Уявімо, їду я з братом котримось в машині, і його зупинила поліція, я збоку ж сиджу, дивлюся. Ну і почали йому штраф писати, а потім ще якесь порушення, чи побачили, чи не побачили, але рішили його в наручники, будуть забирати. І я такий духовний стаю, як той Петро, і виходжу. Що ви робите? Він не винен. Ну, Петро ж так щиро вірив, що Ісус не винен. І він так хотів тою вірою захищатися. І я беру того поліцая і набив його. Як ви вважаєте? Це правильно? Та неправильно. Щоб яка у мене та сильна віра була, та ті емоції не мали би стати вище, ніж вчить нас Біблія. Тому важливо мати контроль. Контроль над своїми емоціями. Здорова віра, Божа віра – це не є щось некероване емоційно. Тому важливо нам це пам'ятати. І ще один приклад, я думаю, буде достатньо щодо емоцій. В Дії святих апостолів, 22 розділ, з 19 вірша написано, що апостол Павло був дуже такий ревний гонитель церкви, і його власне розуміння з емоціями вони призвели до того, що він дуже багато зробив неправильних поступків. Ще до покаяння щирого перед Богом. А я відказав, самі вони, Господи, знають, що я до в'язниць садовив та бив по синагогах отих, хто вірував в Тебе. А коли лилась кров Твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його вихваляв, і одежу вбивців його сторожив. Ми бачимо, що сам він згадує той вчинок як недобрий вчинок. І я розумію, що може бути в такому великому бажанні десь догодити Богу, щось таке сильно зробити. Ми можемо в тих своїх емоціях переступати границю. От уявімо ще один приклад. Якась конфесія в нас нова появилася в Зборові, так? І ми читаємо Біблію. Та вони лже-свідки, лже-пророки, лже неправильні. І ми домовляємося, все. Беремо, робимо через день вечір засідки і ловимо їх по одному. І І можна щиро вірити, все, що ми робимо, ми винищуємо зло. Ми ловимо тих лжесвідків, ми ловимо лжепророків, ми ловимо лжепроповідників. А Павло так вірив, що він працює для Бога, що він бореться за віру правдиву. Але це була непотрібна віра. Це були непотрібні вчинки. І він це потім признав. Тому, знаючи вже оці приклади, нам не потрібно експериментувати, щоб зрозуміти, що це неправильно. Нам, дивлячись на них, треба приймати рішення. Ми так поступати не будемо. І останнє, що я хочу зараз згадати, це є віра на показ. Це також не потрібна віра. Бог не хоче, щоб ми, навіть щось роблячи для Нього, так робили, щоб всі знали. Коли ми керуємося не Божим покликом, не Божим помазанням, не тим, що Бог нам каже, а тільки керуючись своїм «я». От я це зроблю, а мене похвалять. От скажуть, я найкращий. От так зробив, як ніхто не міг зробити. Віра на показ – це для людей, які не знають правдивої. Віра на показ – це тільки для гордих людей. А для тих, хто покаявся, для тих, хто хоче прославляти Бога через всі вчинки, для того, хто хоче, щоб був плід в його житті, який зостається, який одобряє сам Бог, треба робити не на показ. Ми маємо приклад Євангелії Луки, записаний 18 розділ з 8 вірша. Та син людський, як прийдечи, він на землі знайде віру. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. А я пощу два рази в день, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного».
Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться. Ця історія не показує, що нам треба поступати і бути так, як митник. Нічого не робити, а головне тільки каятися. Нам треба робити оці добрі речі, про які було згадано, про пожертви, про піст, про це. Нам це все треба робити. Але не виставляти на показ. Не так, щоб всі почули, ось я такий хороший. Отак я багато роблю. Ті моменти, коли нам треба просто мовчати перед Богом. Бог же знає, коли ми постимо. Бог знає, скільки ми жертвуємо. Бог знає, як ми шукаємо Його. Бог знає, яка в нас віра. Якщо наша віра оцінюється тільки тим, що побачить хтось і оцінить, це дуже маленька віра. Це дитяча віра. Це дитяча віра, коли дитина хоче прибігти до мами, тата і сказати, ой, я то-то-то зробив. А мама з татом скаже, молодець! Ще всі поплескайте в хаті, дивіться, який молодець. Але є доросла віра зрілого християнина, коли він знає, його цікавить результат. І навіть якщо ніхто не побачить, ніхто не зрозуміє і не підтримає, що є часто, знає, що буде час, коли сам Господь скаже, війди в радощі Пана. Немає нічого, що би я не знав. Немає нічого, що Бог не оцінить. Брат, сестра, я хочу сьогодні сказати, що якщо є в тебе речі, які ти робиш для Господа, і деколи, може, хочеться, щоб хтось підтримав, похвалив, сказав молодець, але того немає. Не розчаровуйтесь. Вам Господь скаже, ти молодець, ти моя дочка, ти мій син, який жив моєю вірою, яка не на показ, але яка доказана ділами. Тому нехай ці діла, які ви вчиняєте, будуть благословені Господом. Я хочу сказати таку річ, що нам потрібно, незважаючи на те, чи люди бачать, чи не бачать, робити все якнайкраще. Бачить Господь. Робити як від віри, яку дає Бог, І робити в простоті. Те, що люди скажуть пониження, Бог скаже, а я тебе піднімаю. Те, що люди кажуть нецінне, Бог каже, для мене цінне, бо я все бачу, я все знаю. Хай Бог благословить ваше серце, моє серце, щоб ми шукали і жили вірою Божою. Щоб ми шукали все, що найцінніше у ньому. І все, що ми хочемо робити, щоб ми питали: Господи, чи хочеш це ти? Чи, можливо, просто я так емоційно сьогодні щось собі надумав? Якщо це ти, благослови, допоможи. І нехай прославляється Твоє ім'я. Я вірю, що Бог чує таку молитву. Бог благословить і дасть ще більше бажання, ще більше помазання, ще більше сили. І в процесі, коли ми це виконуємо, ми будемо щасливими в ньому. А в моментах, коли люди не розуміють, в моментах, коли люди не підтримують, нам по-особливому варто шукати Божої присутності, Божої допомоги, Божого ведення. Нехай Бог благословить, щоб в нас була потрібна віра, щоб в нас була правдива віра, щоб в нас була Божа віра. Давайте помолимося, щоб Бог сьогодні укріпив нашу віру. Щоб Бог дав нам сили перемагати те, що не потрібне, відрікатися і жити Його Словом. Амінь.